Ми зараз де? Тобто в безпеці.
Для учнів Сумської школи №23 провели урок мінної безпеки. Захід відбувся у рамках проєкту «НеЛекції 2.0».
Дітям подати інформацію про мінну безпеку, про ментальне здоров'я не так вже й легко, розумієте, втримати їхню увагу. Тому ми розробили спеціальний формат НеЛекцій. Це така інтерактивна форма, де діти дивляться на команди, в них є пульти, вони керують далі на лекцію. Ну і паралельно я їм розповідаю про якісь серйозні речі, які їм стануть в нагоді. Я сподіваюся, що не стануть в нагоді, але можуть зберегти життя.
Слухачами стали учні 6-9 класів.
На першому заході 164 було зранку, зараз близько 150 дітей. І укриття, повітряні тривоги не завадило проведення заходу. Це класно, це заряд енергії, це перезавантаження, ну і, звичайно, це знання, які, дай Боже, дітям знадобляться виключно теоретично.
Мета проєкту – надати школярам практичні знання, що можуть рятувати життя. Проєкт реалізує громадська організація «YouMind» у межах програми ЮНІСЕФ «Спільно». Із такими лекціями організатори вже відвідали Миколаївщину, Одещину, Чернігівщину, Харківщину, Полтавщину, Кіровоградщину та Дніпропетровщину.
В першому сезоні було 25, а в цьому році це 100 заходів в межах території України. В основному це прифронтові та деокуповані території, там, де ця інформація є найбільш актуальною, на жаль, і важливою.
Організатори також роздали учасникам невеликі подарунки. За словами школярів, 1,5 години промайнули дуже швидко.
На мою думку, це було б дуже цікаво, а також було дуже приємно побачити відому людину у справжньому житті. Я повторила правила мінної безпеки та що потрібно робити у разі, якщо ти зустрів міну.
Сфотографуватись дуже мріяла. Я його давно вже дивлюся, всі його шоу, і дуже хотіла з ним сфотографуватись і послухати від його лиця про міни, про мінну безпеку.
За словами організаторів проєкту, цьогоріч з такими лекціями планують відвідати ще деякі міста Сумської та Запорізької областей. Новини СТС.